Де припаркуватися на вокзалі в Гданську? Ось вокзал, а ось паркомат П К П залізної дороги. П К П Mobility. Стоянка і є місця вільні. В неділю ось з цього боку всі місця вільні. Будні дні менше. Оплата через паркомат їхній П К П Mobility. Мобільні додатки не підтримує. Можна через Q R-код оплатити. Ціна п'ять злотих в годину, наступна година також п'ять злотих. Мінімальна оплата дві з половиною. Але навколо багато паркінгів більших. Я не буду ставати на вокзальному зараз. Поїду в інший. Другий паркінг, інтерпаркінг. Багато місця, але вузькі заїзди між поверхами, вузькі стояночні місця. Якщо машина не огромна, то помістишся, а ось коридорчики вузькі. Йдемо на вихід. Інтерпаркінг. Оплата шість злотих година. З карткою їхньою чотири вісімдесят. Ну, це хто бере на добу, є сенс. Або просто тут декілька разів приїжджає. Паркінг центрум. Якщо немає місця на парковці, парковці П К П, то можна зупинитися в паркінг-центрумі для того, щоб зустріти когось чи посадити на потяг. Ось вокзал. Як відомо, це центр. Є ще паркінги. Ось вокзал.
А ось ще один паркінг. Паркінг двадцять чотири. Це найб- найближче після П К П паркінгу залізнодорожнього. І тут ціна п'ять злотих. Кожна година розпочата. Черга в кафе Манду. Пирогарня. Працює у неділю і популярне. Люди сидять. Смакує, як у бабці. Це тільки з-за того, що поїсти пироги. А вибору особливого нема. В неділю мало що працює. Ну, кафешки працюють, звісно. В неділю є шанс стати на вуличному паркінгу. Але це, ну, скоріше виключення. На це розраховувати важко. Якщо проїжджаєш, можна стати, а їхати можна кружляти це довше. Ціна не набагато менша. О, це ціна сім п'ятдесят. Ну це із-за цього, що центр. Там, де взимку була ярмарка, ярмарок гданський, решту часу знаходиться парковка на цій площі. Але неділя, день, місць вже нема. Як і в Варшаві біля театру народного. Мабуть, є хороші шанси стати дев'ять, десять, ну до дванадцяти.